Яку ціну фарбопульти ProCraft? Я так розумію, фарбопульти саме акумуляторні, тому що там якраз показував відео, ну, якраз показував акумуляторний. Дивіться, у нас є два варіанти ProCraft акумуляторних. Одна модель PSE 30 коштує 2100 гривень, доставка безкоштовна. Производительність 750 мл на хвилину, є сопла 2,5 і 2 мм. І є другий варіант, коштує 245, тут вона потужніша, 1100 мл на хвилину. Производительність, і бачите, діаметр є 1,5, 1,8, 2,2 і 2,6 мм. Безщітковий двигун, і тут ще збільшена, до речі, ємність, друзі. Тут 1 літр, а тут 1200 літрів. Тобто, ну, я думаю, вже краще брати цей варіант, 45 гривень різниця. Єдиний нюанс, вони йдуть тушка, тобто акумулятора в них немає. Але посадка тут макітовська. Якщо у вас є інструмент акумуляторний з макітовською посадкою, то я думаю, ви ті акумулятори можете використовувати саме на цих фарбопультах. Якщо ні, то у нас є в продажу окремо також акумулятори і зарядні станції.